У Лозівському першому ліцеї видають гуманітарку. Її отримують мами з дітьми до трьох років. Для дочки Анастасії видали харчування та засоби гігієни.
Дуже корисно, отримувала раніше. Ми ж отримуємо вісімсот шістдесят гривень на дитину, тому, ну, звісно, допоможе і приємно.
Для отримання пакунків необхідно показати паспорт та свідоцтво про народження дітей. Гуманітарку видаватимуть і наступного тижня у робочі дні з дев'ятої до чотирнадцятої години. У цей час тут також можна отримати продуктові набори від Червоного Хреста. Їх зібрали для багатодітних родин переселенців, В П О з інвалідністю та для сімей загиблих захисників. У дванадцятому ліцеї сьогодні і у понеділок шостого лютого видають продукти на дітей до вісімнадцяти років. Набори можуть отримати лозівчани та переселенці з дев'ятої до чотирнадцятої години за наявності паспорта мами та свідоцтв про народження дітей.
Людей дуже багато, вони потребують допомоги, тому наш заклад працює. Видається один пакунок на родину.
Світлана, переселенка з Луганщини, продуктовий набір отримала на двох дітей.
Допомога нам потрібна, бо дуже тяжке время зараз. Ай, будемо ділитися, у кого нема. Чим можемо. Спасибі всім, хто допомагає.
Проєкт «Невідкладна продовольча допомога населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні», реалізує польська гуманітарна акція за фінансової підтримки Всесвітньої продовольчої програми.